Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми пограємо в Uncharted 4, будемо проходити далі цю чудову пригодницьку гру. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж будемо досліджувати, шукати будь-які сліди. Куди ж поділися скарби наші? Тож вперед. Вивчаємо.

Схоже, як завжди, траплялося, Капитан щось і не поділили. Капітан Эвері. Знайшов щось. Oh, скульптури. Дуже гарно малює. Пусто. Нейн, овер. Эй, Нейт, чек Nathan. Over here. Hey, Nathan check it out. What have you got? you find? The battalion money. this Says Avery sigil on it. Says mm Avery. -hmm. Must have melted down the gold, minted his own currency. What he made. the on the shelves. The treasure was here. What the was there? What else was the What was there? there? was there? outside. was yeah. Maybe the, the colonists stole them? No. no. I think they were trying to reclaim what was theirs. Look. Avery? Two? Two? Founders of Libertalia. All marked with the word thief. No. Not murderer. Not tyrant. Thief. By the time the colonists were in here, treasure was already gone. Yeah, because these guys had already taken it for themselves. Коли вони Пирати прийшли, piratis, то right? вже не було нічого, тому piratis що ці хлопці забрали собі. Ех, пірати. Це завжди пірати. Ха. Huh. Я знаю, where? куди вони їх перемістили. Куди? Це карта. Так, антак. Це меп у Лівертанії.

Ньюдан. Мы идем. Так теперь як мы девеберемося. Летож це питання турбує. Got mm. okay, step... an idea. You give me here with this. Мане ідея. Уморощи мене. Okay, ready? Готовий? Okay, that's step 1. Вже цього буде достатньо, типу. Інше. This this take take it. a compliment. <laughs> it's a night yeah all right now the place is looking classy let's get up there <sighs> Zostajecie zrozumieli, że nieprawильно no Nie. Я досі не розумію, що мені треба зробити. Tarzan. Ne pahanın Tarzan mı ne Şu dalı. Що тут робити? Хто скаже, тому нічого не буде. немає. Excuse me. Та позначки з лоні. Wait, на капет, те став на капітана Baldridge. О, добре. All right. Up we go. No shock the stairs are intact. Hey, hey, hey. O que andou com essa é dobra? too soon. Like I said. Nathan, you see this tower? Sure am. Oh, Nathan! Oh. Nathan! Чосе віки коте. І сам? Я. All right, just making sure you haven't plummeted to your death. Ха-ха. Сам, привіт. маєш страховку на життя? А он поднимай меня. Давай, рейди, ready? А давай, давай, Руку дай чещей, стен бэк, и не перевірили? Може там є? what's up guys what do you want just on the other side of the river I'm and jelicco where do you say we go rob from the rich, huh i'm not sure i'm a snow hey is there a path down there uh, of sorts come on uh, how long do you figure it'll take us to get to new devon Так, йдемо. скільки Це нам треба буде, часу, щоб добратися до нью дева. Кілька годин! А за мною не все добре.

Trochę wysoko.

why would the rest Yeah, oh, this is nuts! Run! Help me get the goddamn door open! Keep running! Don't stop! Саме ну давай позаду, Що ж, все добре, спробуємо по-новому. Привіт, Найдін. Радий тебе бачити. Все, манго-манго. About... Oh, ти про що? Це моє безпечне oh, слово. Я завжди була такою yes. розумною. Я мав моменти. Твій і твій брат доказали, capable. що I'm ви гарні мисливці за скарбами. Але шкода, що ми на, на іншій стороні. Але треба нам довіряти вірити трейд. Це... Я не дворна. <плес> ну, це було трошки всього. Після всього... Вийде, вийде, ти ти думаєш, я дам тобі піти? Це буде перша справа, яку треба буде зробити. Oh, on, Nadine, really? Ну камон. що правді, нас двоє. Right Ви думаєте, що. Ви зможете щось зробити? Я вас зараз обох...

Я не думаю. Ходіть. No, no, no. Так.

Пусти його. Пусти його. Все, заспокоюйтесь. Не спойлі, Найден. Це не, їх стиль. не хвилюйся. Ну я ж Що ж тишну. З okay? тобою все добре. Я ніколи не думав, що такий... Підійде момент. Перестань. Що ти робиш? Заспокойся. Ти ж бізнесмен. Ми ж маємо завжди укласти договір. Чому я маю це робити? Давай, я. Слухай. Ти хочеш знайти цей скарб? Ми допоможемо. In exchange, I let you live. На обмін на yeah. життя, так. That and a small cut. І маленька частина. Okay? Щоб It's просто звільнити. Freedom. Його звільнити. Ми yeah. мали наш час. Пощо ти кажеш? Алказар помер, ші <гумісті> шість місяців назад в Аргентині. <гумісті> Що? Wow. Що він сказав? Яку історію ти uh, розказав really? про Алказара, а? Lty, Lty, baby, baby, baby. Брехню для свого меншого брата? Зачекай. Річ в тому, Ней, що я ніколи не перестаю шукати цей скарб. Я просто бігаю від одного до іншого. Він був живий, я узнав, що він живий. Я його забрав. Ніякого не було побігу. Він просто вийшов через передні ворота. Він шукав цей хрест. Did it all with me. І це все oh, робив yeah. зі мною. No, oh. Це неправда. Сем, розкажи свою частину. О, oh, no. oh, Ні. Was ours. It was ours. Він завжди нашим був. Я поклав своє життя за тебе. Hey, look. Look, Лейк, якщо це якщо he duped me too. Він також мене кинув. Я думав, що він Годіні lie, і привів сюди людей, але цей сам не такий простий. What? Він нас всіх ставив, але. Що тепер? Ти не заслуговуєш його. А ти заслуговуєш? Повно злодії входять навкруги і нічого не можуть зловити. Коли це все закінчиться? Нам треба йти. Ну що ж. Ти сказати, що... Тобі не треба це робити, тому що ти, якщо хочеш зустріти нас, то просто знайди. Ну, ти правий. Наполовину правий. Мені просто треба could... І брат передав його. Ней, як вона його знайшла. Це вже велика загадка. Ось він це. Тут немає нікого. Тут нікого не було кілька днів. Немає нікого. Тому. And here we are. Ось ми й тут. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчимо. Тут іде інша розповідь, як хлопчики залізли в той маєток, що вони вирушали в першій частині. Ми ж на цьому закінчимо. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось. Пока пока.